Вітаю вас на ранковій практиці, яка покращить ваш фізичний і ментальний стан. Також вона займає всього лише десять хвилин. Тому поїхали розпочинати ваш день правильно.
І давайте розпочнемо з моєї улюбленої позиції. Це собака мордою донизу. Покрокуємо, не забуваємо дихати. Розтягнули задню частину ніг. Ще два вдохи. Видих. Округлились вперед і назад. Вперед і назад. Вперед, назад. Опускаємось на коліна. Кішечка. Видихнули. Тепер зробимо класичні кругові оберти. Вліво і вправо. Виходимо назад, округлилися руки назад. Вдих, видих. Вдих, видих. Залишились тут, трішки потягнулися. Опускаємось в позу дитини. Зробили глибокий вдих. Округлились вперед. Планка. Собака мордою доверху. На праву сторону. Розтягуємо правий бік. І на ліву сторону.
Планка. Права нога вперед. Розтягнулися, поклали коліно. Дихаємо. Піднялися. Ліва до правої. Потягнулися. Глибокий вдих. Знову ліва нога назад. Нога на себе. І вперед. На себе. І вперед. На себе. Залишились тут. Робимо три глибоких вдохи. Сконцентруйтесь на диханні. Вийшли. Ліва рука прокручується і заходить за праву ногу. І ми відкриваємось. Хто хоче, може залишатися просто в звичайній позиції, які ми були до цього. Округлилися. Вийшли вперед. Зробили глибокий вдих. Підняли коліно лівої ноги. Підставили ліва нога догори. Носочок натягнутий. Опустили. Потягнулися. Собака мордою донизу. Планка. Віджимання. Собака мордою доверху. Зробили глибокий вдих. Видих. Сідаємо. Округлюємось вперед. Сідаємо. Вперед. Назад.
Вперед. Назад. Вперед, собака мордою. Донизу. Потягнулися. Глибокий вдих. Оп. Налаштувались. Підстрибнули. Потягнулися. Зробили глибокий вдих. Права нога назад, ліва у нас попереду. Дихаємо. Праве коліно піднімається. Оп. До лівої ноги. Розтягнулись. Зробимо хвильки. До ніг. Від них. До ніг. Залишаємось тут. Натягнулись. Права нога назад. Залишились тут. На себе. Попереду. На себе розтягуємось. На себе. Оп. Оп. Вдих. Видихнули. Залишились тут. Можемо взяти руки попереду або назад. Як вам зручно. Руки назад якось більш інтенсивно відчувається. Обережно. Піднімаємось. Права рука прокручується. Заходить за ліву ногу. Тримаємо баланс. Відкриваємось або залишаємось в попередній позиції.
Округлились, потягнулися, вийшли вперед. Праве коліно піднімається. Глибокий вдих. Оп, піднімаємось, розтягуємось. Права нога до лівої. Залишились тут. Дихаємо. Тягнемось. Можемо зробити замочок задом і трішки розтягнути руки. Опускаємо. Залишаємось тут. Можете похитати головою вправо і вліво. Опускаємо руки. Назад. Планка. Собака мордою донизу. Округлились вперед. Назад. Вперед. Віджимання. Собака мордою доверху. Опускаємось. Позиція міні-кобра. Гарненько пустили плечики назад. Візьміться за праву ногу, витягуємо і за ліву. Гарненько розтягуємось, наскільки це можливо. Носочки натягнуті або на себе, як вам зручніше тримати цю позицію. Опустилися. Знову піднялись.
І опустились. Сідаємо в звичайну позицію назад. Округлились, зробили глибокий вдих. Бажаю вам гарного і прекрасного дня. Видихаємо.